34 тисячі заявок на підключення газу від жителів Донецької області отримало підприємство «Донецькоблгаз». В області триває поетапний запуск газу в мережу. Наразі її заповнюють у Костянтинівці. Наступне місто – Покровськ. Також фахівці планують обстежити газовод у Святогірську. Заборгованість за транспортування газу в області – 100 мільйонів гривень.
Якщо людина виїхала, але є газ, мається на увазі, є підведений газ, і ми його розподіляємо, то, звичайно, людина має сплачувати за розподіл. Для того, щоб не сплачувати, має написати заяву, і ми маємо фізично відрізати від... Навіть перекриття крану не означає, що не буде нараховуватися за розподіл. Не нараховувалося за розподіл тільки за той період, де не було у нас газу в нашій мережі. І зараз, коли ми запускаємо, ми будемо нараховувати тим, ну, хто навіть не бере.